Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати традиційну страву різдвяний штоллен. 550 грамів сухофруктів, залитих коньяком, та 350-450 грамів горіхів з миндалем, 1/3 чайна ложка мускатного горіху, одне яйце, 250 грамів м'якого вершкового масла, цукрова пудра, 50 грамів топленого масла. У миску вливаємо 160 мл теплого молока, додаємо цукор, свіжі дрожжі або сухі. Все акуратно розмішуємо вінчиком до розчинення. Додаємо 3 столових ложки борошна із загальної маси і знову перемішуємо.